Уявіть, вам доплатили вісім тисяч гривень просто тому, що ви взяли одну довідку, а таких історій тисячі. Бо люди не знають, що треба взяти три документи. Сьогодні я скажу, які саме, де їх взяти за одну хвилину і що робити, якщо знайшли помилку. Дослухайте це відео до кінця. Там буде дуже важливе про О К п'ять і про оцифрування трудової книжки до десятого червня двадцять шостого року. З вас лайк і підписка, з мене важлива інформація. Отож, поїхали. Отож, якщо коротко, що це за довідки? Перша довідка про розмір пенсії, друга довідка про страховий стаж і третя – це довідка О К п'ять, це найважливіше. Тому додивіться відео до кінця, я все про це розкажу. Всі ці три довідки можна отримати онлайн, Дія або портал пенсійного фонду, або особисто прийти в пенсійний фонд. Отож, довідка номер один про розмір пенсії. Багато хто бачить тільки одну цифру на картці і все, а помилки найчастіше сидять в деталях. Базова пенсія, надбавка за стаж, вікова надбавка, доплати, підвищення. Іноді різниця сто-двісті гривень на місяць. Але якщо це тягнеться роками, набігає величезна сума. Де взяти цю довідку? Дія, портал пенсійного фонду або особисто прийти в пенсійний фонд з паспортом. Це буде безкоштовно. Взяли, спокійно подивились, чи є всі надбавки, чи суми правильні. Якщо щось не так, подаєте звернення в пенсійний фонд на уточнення або перерахунок. Довідка номер два про страховий стаж, бо стаж напряму впливає на пенсію. І тут часто буває так. Людина працювала, а в системі частини стажу просто немає. І причини доволі прості. Або підприємство закрилось і не передали дані, або якщо був ФОП, внески були, а відображення нема, або помилка в даних, або технічний збій. Де ж взяти таку довідку про стаж? Все так само, Дія в портал П Ф У або в пенсійний фонд прийти і звернутись особисто. Коли візьмете довідку, порівняйте з трудовою книжкою, якщо вона є, чи всі місця роботи враховані, чи всі роки на місці. Якщо чогось бракує, краще зібрати документи зараз, а не тоді, коли вже будете оформлювати пенсію. Довідка номер три. Це О К п'ять, це ключовий документ. І тепер головне, О К п'ять – це довідка з реєстру застрахованих осіб. Вона показує ваші дані, стаж, внески, і саме з цього потім рахується пенсія. Дивіться, хочу вам а зараз розказати приклад. Людині зробили перерахунок і доплатили за попередні місяці вісім тисяч. І таких історій багато. Не тому, що там хтось хитрий, а тому, що люди просто не знають, що треба взяти О К п'ять і подивитись, чи все на місці. Додивіться відео до кінця, там я буду розповідати, що робити з цією довідкою і чому вона така корисна. Отож, де взяти цю довідку О К п'ять? Все дуже просто. Через Дію послуга довідка О К п'ять формується швидко.
Завантажили і дивитесь. Через портал пенсійного фонду теж можна замовити О К п'ять, О К сім. Особисто в П Ф У, якщо прийдете з паспортом, кажете: "Мені потрібна довідка О К п'ять". Що ж робити, коли ви її отримали? Ось три речі, які вам допоможуть. Перше – це стаж. Подивіться, скільки років і місяців зараховано. Порівняйте з трудовою, всі періоди на місці чи ні. Друге – це зарплата, дохід у реєстрі. Дивимось, які суми йдуть по місяцях. Чи схоже це на реальність? І третє, що треба подивитись в цій довідці, це важливі періоди. Подивіться, чи не випали періоди, які мали бути враховані. Якщо ви точно знаєте, що був, наприклад, лікарняний декрет, служба, перевірте, як воно відображено. Якщо, наприклад, ви знайшли помилку, що робимо? Спокійно і по порядку. Збираємо документи, які підтверджують правильні дані. Трудова книжка, довідки з роботи, договори, квитанції, підтвердження сплати внесків, якщо це для ФОП, архівні довідки, інші підтверджуючі документи. Йдемо в пенсійний фонд або подаємо через їх канали і пишемо заяву. Прошу здійснити перерахунок у зв'язку з виявленням помилок або неповних даних. За правилами заява розглядається у визначені строки. Тобто часто це до десяти днів після отримання всіх потрібних документів, але якщо документів не вистачає, дають час донести. Якщо все підтверджується, роблять перерахунок. І важливий момент за роз'ясненням пенсійного фонду – перерахунок за минулий час можливий, але не більше, як за дванадцять місяців з дня подання додаткових документів. Дуже важливо. Беріть О К п'ять, навіть якщо ви ще працюєте. Тобто навіть якщо до пенсії ще далеко, все одно замовте цю довідку, перевірте, чи роботодавець подає дані, чи йде стаж, чи сплачуються внески. Бо якщо помилки є зараз, зараз її цю помилку там або помилки, якщо їх декілька, їх зараз найпростіше виправити, а через десять років може бути важко. Підприємство закриється, документи загубляться, людей не знайдете. І так само, якщо ви вже на пенсії багато років, все одно перевірте, ніколи не пізно знайти помилку і навести лад. А тепер критично важлива інформація. Ем, оцифрування трудової книжки. Дедлайн десятого червня двадцять шостого року. Ем, це не страшилка, це просто строк, про який треба знати. Що це таке? Паперова трудова поступово переходить в електронну. Щоб стаж за старі періоди був в системі, треба подати скан копії трудової. Як оцифрувати? Дуже просто. Відскануйте всі заповнені сторінки трудової кольорово, чітко, по порядку. Зайдіть на портал пі еф гов крапка ю а в особистий кабінет. В меню знайдіть розділ комунікації з П Ф О, відомості про трудові відносини. Завантажте скани. Це можна зробити самому або попросити дітей, онуків, сусідів. Вони допоможуть.
Але не чекайте на роботодавця, бо ваш стаж і ваша пенсія – це тільки ваше, і краще, ніж ви, це не зробить ніхто. Після завантаження зайдіть в кабінет і перевірте, чи всі записи відобразились правильно. Підсумок. Три речі, які треба зробити. Запам'ятайте. Перше – довідка про розмір пенсії, щоб бачити деталізацію. Друге – довідка проста, щоб знати, що все враховано. І третє – це довідка О К, щоб О К П п'ять, щоб не було помилок, які знижують пенсію. І окремо оцифруйте трудову до десятого червня наступного року. І наостанок п'ять коротких порад. Ем, зберігайте документи, трудові довідки, архівні підтвердження. Не думайте, там і так все правильно. Е, помилки бувають. Якщо знайшли помилку, збирайте документи і подавайте заяву, не відкладайте. Раніше легше. Ем, перешліть це відео батькам, бабусям, дідусям, сусідам, бо багато хто просто не знає про цю інформацію. Напишіть в коментарях, ви вже брали довідку О К п'ять чи ні. Якщо брали, чи знаходили помилки. Якщо цей випуск був корисний для вас, поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити важливе. І дякую, що додивились відео до кінця.